Доброго дня, друзі, вельмишановне панство. Сьогодні 1 січня 2024 року. Вітаю всіх з наступившим новим роком. Бажаю всім мирного неба. Слава Україні та слава нації. Вчора, 31 грудня, було рівно 10 тижнів моїм цесаркам. Засвічує, погано буде їх видно. Зараз буду їх ловити в мішечки та хочу зважити. Гадаю, що це буду робити один раз за все життя, бо спіймати їх квест буде ще той. Так що, кому цікаво, не перемикайтесь, далі буде зважування. Так, тікають, вириваються, але один раз потрібно це зробити, щоб себе заспокоїти. Нолі. Мішечок потім відкинемо. Загорська білогруда. Перша 760 грамів. Там залишилась у нас блакитна та сірокрапчата. Це перша. Загорська білогруда друга. 835, ну грамів 30 можна відкидати на маленький невеликий мішок з-під комбікорма. І зараз третя. Третя загорська білогруда 845. Одинакові, по 800 грамів, можна сказати. Ну, трішки не дотягують. Повинно бути 850-950. Але, гадаю, 50 грамів, 50-100 грамів догодуємо якось. Це в нас блакитна. 670, тобто десь 600 грамів. Ну, з блакитною тяжко не попасти в проміжки ваги, тому що пишуть 350-750 грамів. Так що блакитна 600 грамів в 10 тижнів. І зараз спіймаю сірокрапчату і все. І це, друзі, сірокрапчата. 765, ну 65 плюс-мінус на мішок. Хоча можна зважити мішечок. То 700 грам. А сірокрапчата взагалі пишуть взагалі 900-920. Ну, трішки не дотягують грамів по 100, 150, 200 плюс-мінус. Ну, гадаю, це не настільки критично.
Так, з приводу їжі. Кормлю мелена кукурудза, пшениця, ячмінь. Один до одного, все в рівних частинах. Балую інколи пророщеною також пшеницею та ячменем. І вже даю ціле зерно. Ось та пшениця та ячмінь, які пророщую. Також ось воно проростає, це вже треті врожаї. Також додаю отакі вітамінно-мінеральні добавки. Зима, сонечка нема, не гуляють. Їмо, їмо. Зелень полюбляють. І я б сказав, що вже в 10 тижнів ціле зерно їдять краще, навіть чим мелене. Вже їм хочеться чогось більшого. Зараз зелень виберуть, потім підуть поїдять ціленьке зерно і далі до вечора вже будуть виїдати. Бо його закрити. До вечора будуть виїдати мелене. Мелене посипав вітамінно-мінеральними добавками трішки. Там вітамін Д та й багато інших. Щоб трішки збалансованіший був корм у них до весни. А весною, коли підуть уже на вулицю, то там уже буде зерно, зелень. Всі вітаміни будуть брати з природи. Дуже-дуже розкидають. Дуже полюбляють все розкидати, все порить, щось пошукати. Дикі, дикі кури африканські. Тому всі годівнички потрібно робити глибоченькими, щоб вони, як будуть дзьобами щось шукати, не дуже розкидали корма. Оце відео не дуже велике, коротеньке, але гадаю, тому, хто буде колись починати, так як я, щось та й знадобиться. До нових зустрічей!